На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівнеоблводоканал відновлює практику стягнення боргів із злісних неплатників за рішенням суду. Якщо добровільної сплати не буде, це потягне за собою ще й штрафні санкції.
З боргу в 1000 гривень у боржника може зрости заборгованість в зв'язку з понесеними витратами і штрафними санкціями до 2 до 3 тисяч гривень.
Зоровий диктант з української мови. Рівненські чиновники шукали помилки, які зазвичай допускають одинадцятикласники.
Диктант не складний. Саме складне було спочатку, коли тобі сказали, що тут 27 орфографічних помилок, от в тебе зразу це працює: Боже, де ж це?
Триває підготовка соціальних закладів краю до зими. Опалювальні системи перевіряють, а овочесховища та комори наповнюють необхідними харчовими продуктами.
Ми плануємо до кінця вересня вже закупити їм необхідні, там є декому і взуття треба, можливо, у нас є такі чоловіки, що більш-менш рухаються, їм треба і змінити теплий одяг.
Повна хата родичів. Бабця Устиня Лук'янчук з Березнівського району дочекалась понад 130 онуків та правнуків.
Надумаю, що да не можу вже так, то я беру, считаю, стрічок покладу і вже кладу, і вже читаю так.
У Національному університеті Острозька академія викладачі та спудеї проводять спільні уроки фізкультури. Вони займаються шейпінгом, бігають та підтягуються на перекладині.
Немічна людина, вона не здатна добре вчитися.
Якщо тривалий час не платити за воду та ігнорувати всі попередження, то можна дочекатися державних виконавців, які опишуть майно або накладуть арешт на квартиру чи автомобіль. Рівнеоблводоканал відновив практику стягнення боргів зі злісних неплатників за рішенням суду. Феміда дозволяє працівникам Державної виконавчої служби забирати цінні речі боржника та реалізовувати їх для погашення боргу. Як це відбувається, бачив Іван Марчук.
Якщо не допомогли методи цивілізовані, вдаються до дії радикальних. Принаймні так називають працівники Державної виконавчої служби та Рівнеоблводоканалу опис майна у тих людей, які мають величезні борги за воду. Якщо ви проігнорували усі попередження водоканалу та виконавчої служби, ці люди можуть навідатись і до вас. Державні виконавці беруться до справи, маючи на руках рішення суду. У цій квартирі кількатисячний борг за водопостачання. Із помешкання виконавці винесли комп'ютерну техніку.
Боржник має право вказати майно, яке ми можемо описати. Ми описали <clears throat> ноутбук.
Свою власність, кажуть у виконавчій службі, боржники повернути можуть, але додають, після опису майна треба поспішити, щоб не заборгувати ще більше.
Я би радив боржникам максимум 5 днів погасити дану заборгованість, оскільки Після чого йдуть витрати за проведення експертизи, йде витрати торгуючої організації за проведення торгів. І, скажімо так, з боргу в 1000 гривень у боржника може зрости заборгованість в зв'язку з понесеними витратами і штрафними санкціями до 2 до 3 тисяч гривень.
Ось у цій квартирі борг значно вищий, ніж 3 тисячі.
В межах 10 тисяч на теперішній час.
Оскільки власників на момент приїзду державних виконавців вдома не було, їм залишили повістку. Якщо і її буде проігноровано, виконавці звертатимуться до суду, аби той дав дозвіл на примусове входження до квартири. І ці витрати знову ж таки ляжуть на плечі боржників. Їхні сусіди по будинку такі дії представників закону не засуджують.
Я за. Того, що за все треба платити. Треба ставити лічильники, маєте квартирантів, хай квартиранти вам платять.
Я отримую пенсію, я всю плачу кварплату, все як має бути. А то, що люди не платять, я не знаю. Це не може таке бути. Не може таке бути.
Але тих, хто не платить, кажуть у водоканалі, стає все більше і більше. Вже у цьому місяці виконавче впровадження відкрито на 5 десятків рівнян. Їхня загальна сума заборгованості становить близько 150 тисяч гривень.
Такої суми чітко визначеної немає. Ми просто вже коли споживач не сплачує, наприклад, сума заборгованості там більше півроку, ми починаємо процедуру там повідомлення і намагаємося подати до суду все-таки для того, щоб стягнути заборгованість. Ну, як правило, це по квартирам, де, наприклад, дуже багато прописаних, там 7 чоловік, 9.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Майже 2 мільйони гривень надійшло в Рівненську область для закупівлі медичних препаратів станціям швидкої допомоги. Це лише перший транш цільової субвенції, котрий поділили пропорційно між всіма районами області в залежності від кількості жителів. Загалом на ліки для надання невідкладної медичної допомоги краянам Рівненщині передбачено 8 мільйонів цільової субвенції з держбюджету. Другий транш очікують вже наприкінці вересня. Нині бригади швидких мають кровоспинні, знеболювальні, протиалергічні, гіпертонічні та інші необхідні препарати для надання першої невідкладної допомоги.
Не було такого, що цих ліків не було. Ну, от. Получили магнезій там по 10 мг, получили пірацетам, получили дексаметазон, анальгін, димедрол. <laughs> Є можливість, не боїшся щось економити, є можливість вколоти. Тоді, коли треба, не треба щось видумувати і замінювати іншими ліками.
На сьогоднішній день швидка допомога в районі забезпечена повністю медикаментами, і їх вистачить приблизно на півроку, на 8-9 місяців.
Рівненські чиновники писали диктант з української мови. Таку акцію організувало товариство «Просвіта» до Міжнародного дня грамотності. Чотири десятки посадовців отримали текст, який пишуть школярі в 11 класі, і мали знайти в ньому помилки. І хоча така форма перевірки знань з української мови значно легша від традиційного диктанту, у підсумку кожен четвертий чиновник таки допустив одну-дві помилки. Подробиці далі у сюжеті.
Виправити помилки в написанні слів і розставити пропущені розділові знаки. Таке завдання отримали майже чотири десятки рівненських чиновників. До Міжнародного дня грамотності спеціальну акцію підготувало товариство «Просвіта».
Весь час потрібно удосконалюватися, в тому числі і знання своєї мови, тому що одною з вимог до посадових осіб, до державних службовців, це є досконале володіння державною мовою.
Чиновники отримали диктант, який пишуть учні в 11 класах. У тексті допущено 27 орфографічних помилок та пропущено 6 розділових знаків. 10 хвилин на завдання, і організатори показали, як виглядає правильно написаний текст. Як з'ясувалося, кожен четвертий допустив одну-дві помилки.
Диктант не складний, саме складне було спочатку, коли тобі сказали, що тут 27 орфографічних помилок, от в тебе зразу це працює, Боже, де ж це?
Головний комунальник міста розповідає, у школі мав тверду четвірку з української мови. Сьогодні допустив дві помилки. Знання, каже, лишилися, бо практикується у повсякденній роботі.
Кожний день мені приходиться переглядати, ну, по крайній мірі, не тисячі, сотні документів, де їх вчитуєшся в буквальному виразі, де по діагоналі читаєш. І, в принципі, це ще один приклад того, що тільки десь за сьомим, восьмим чи десятим разом, коли я текст прочитав, я дійшов до того, що я ще, ще і ще і ще знаходжу помилки.
Шукати помилки легше, аніж писати диктант, погоджуються учасники акції. Якби чиновники писали, як школярі в 11 класі, помилок було б.
Більше було б, більше, це простіша форма, коли візуальний диктант. Якби писали на слух, було б складніше.
Насторожує інше, помилки, відібрані у диктанті, найчастіше допускають рівненські школярі. Виявляється, українську мову нинішні чиновники знають краще, аніж діти, які зараз її вивчають у школі.
Сьогодні основна причина в тому, що діти все ж таки дуже мало читають художньої літератури, дуже мало в зв'язку із тим, що тестові завдання, тобто до розмовного жанру так само мало долучаються.
Учасники акції погодилися, що подібну перевірку знань потрібно проводити частіше, а вдосконалювати знання з української мови кожен може індивідуально. Юрій Шарманський, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Увесь склад обласної міліції забезпечуватиме порядок у населених пунктах та на виборчих дільницях у день виборів. Про це поінформував заступник начальника обласної міліції Володимир Поліщук. Він запевняє, правоохоронці готові до будь-якого розвитку подій. Вони прослухали спецзаняття, на яких вивчили закон про вибори та опрацювали ситуації, що можуть виникнути під час виборчого процесу. Нині у Рівному створили оперативний штаб, який збирає та аналізує інформацію. 9 його працівників чергують цілодобово. А ще від початку передвиборчої кампанії правоохоронці працюють у режимі посиленого несення служби.
Хочу звернутися до жителів Рівненської області, а також кандидатів у депутати, щоб під час цього загального, будемо говорити, процесу, виборчого процесу дотримувалися норм чинного законодавства.
2800 гривень – саме стільки витрачають щомісяця на утримання одного підопічного районні територіальні центри соціального обслуговування населення. Загалом у нас на Рівненщині при терцентрах функціонує 10 стаціонарних відділень, де можуть одночасно перебувати майже 250 одиноких та неповносправних людей. Наскільки готові такі заклади до зими та як витрачають бюджетні кошти, знає Вікторія Катеринчик.
Жителька Оржева Рівненського району Тамара Блінова в стаціонарі терцентру соціального обслуговування перебуває вже більше року. Жінка розповідає, піти на такий крок її змусило життя. Коли померли сини, допомагати по господарству вже не було кому, а впоратись зі всім самотужки не дозволяло здоров'я. Нині ж, каже, і компанія є, і турбуватись ні про що не потрібно.
А мені добре тут. Ви знаєте, по-всякому буває. У житті по-всякому буває, і люди ж різні тут є. Але тут мені, наприклад, подобається. Я, наприклад, ну що, встав рано вдома, їсти треба варити, а тут не міг, оп, приподнесли, на тобі, з'їли, з'їли, що ж робить? Ага, погладив по пузі і ліг, спиш далі.
Нині у стаціонарному відділенні терцентру, що у селі Дядьковичі Рівненського району, перебуває 37 чоловік, з них 19 лежачі. Чи у теплі та затишку вони зимуватимуть, перевіряла заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад. Спостережна комісія, зокрема, поцікавилась роботою харчоблоку, наявністю медикаментів та запасами харчів.
Масло, пельмені зроблені, заморожені, все є і масло. Це цукор, вага, консерви, крупи.
Загалом заготівля харчових продуктів у терцентрі, запевняють його керівники, відбувається планово. Нині готове і овочесховище, яке щойно відремонтували.
Проводиться заготівля овочів і консервування. Я вам зараз не готова сказати точної цифри, але вже в нас є і компоти, і овочеві, значить, закрутки. Вже збирається картопля, цибуля, морква, ну, городина. Ми плануємо до кінця вересня вже закупити їм необхідні, там є декому і взуття треба, можливо, у нас є такі чоловіки, що більш-менш рухаються, їм треба і змінити теплий одяг.
Загалом на Рівненщині нараховується 21 територіальний центр соціального обслуговування населення. При 10 таких закладах функціонують стаціонарні відділення. В них проживає майже 200 одиноких громадян, людей похилого віку та інвалідів. Догляд за ними, підсумовує куратор соціальної галузі краю, належний. Підопічні мають і чотириразове харчування, і кваліфіковану медичну допомогу, а також постійний догляд.
Якщо взяти утримання підопічних і середню вартість одного дня харчування, наприклад, середня вартість по області 21 гривня 50 копійок, на медикаментозне забезпечення до 4 Гривень. Коливається також ця цифра, вона середня. Якщо взяти загальну вартість утримання одного підопічного в місяць, то середня вартість по області 2800 гривень.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Вони хочуть почути про те, чого не можуть побачити. На прохання обласної профспілки працездатних інвалідів обласний краєзнавчий музей влаштував їм пішу екскурсію містом. Такий захід проводиться не вперше. Минулоріч пілотна екскурсія зібрала десятки людей з особливими потребами. Цього разу їх зібралось дещо менше, переважно це інваліди по зору. Їм розповіли про історію краєзнавчого музею та місця поруч із ним. Ця екскурсія була далеко не останньою, запевняє керівник обласної профспілки працездатних інвалідів Тетяна Войтович. Вона закликає усіх людей з особливими потребами більш активно вивчати своє місто, адже для них екскурсія в історію музей проведе безкоштовно.
Інваліди десь обмежені в своїх пізнавальних функціях, обмежені в доступу до інформації певної. Інваліди теж мають цікавість до того, що робилося, що робиться, і цікавість до того, де ми живемо, і до витоків історії нашого міста. Ми їздимо далеко, їздимо в чужі світи, в чужі міста, а історії свого міста ми абсолютно не знаємо. Більшість не знає лише ринки, магазини.
130 онуків та правнуків має у свої неповні 80 жителька села Лінчин, що у Березнівському районі. Жінка не приховує, усіх одразу і не пригадає. Сама пані Устина має 11 дітей. Ті, у свою чергу, теж вирішили від матері не відставати. Тож тепер на свята невеличка бабусина хатина ледве вміщує усіх гостей. Секретом сімейного щастя бабуся-героїня поділилася з Людмилою Усік.
Все, я, ось мій чоловік.
Бабця Устина і гадки не мала, що в старості її оточуватиме стільки родичів. У свої 79 у неї підростає 76 онуків та 55 правнуків. Усіх разом 131. Її 11 дітей теж створили багатодітні родини. Є такі, в кого народилось по 14 малюків. Як кого звати, старенька і не пригадує, малечою лічити не береться.
Надумаю, що да не можу вже так, то я беру, считаю, спичок покладу і вже кладу, і вже считаю так. А то считаю, считаю, заб'юся.
Устина Лук'янчук усе життя тяжко працювала у колгоспі. Вдома у неї чимале господарство, але рідні шкодують бабцю і доглядати худобу не пускають.
Вже я лежу койки, вже мене не чіпають, щоб я щось робила вдома. Я коло невістки, коло сина. Вони віддихай, мамо, Вже ти своє зробила, то глядять мене.
Як тяжко жилось такою кількістю дітей у повоєнній Україні, бабця Устина пригадувати не любить. Радіє, що часи змінились, а родина стала ще більшою. Головне, каже, любить дивитись, як усі збираються на свята та дні народження. Жартує, коли приходять рідні, то двоюрідні в хаті не вміщаються.
Стол такий великий ставимо, але празднуємо. Ну, видно по нас як. У полі, як відуть, то душа радується, а як за стол сідають, то і плач бере. <laughs> Бо треба всіх нагодувати. То візьміть, ну, то скільки, то що 130 внуків і правнуків, кроме нас.
Живе бабця в одноповерховій хаті. Її дочки та сини з дітьми збудували оселі поряд. Люди жартома кажуть, Лук'янчуків тут усе село. Діти, онуки та правнуки вчились в сільській школі. Бабця Устина, як і колись, не перестає цікавитись успішністю вже наймолодших.
Продаю щоденника бабі. Баба дивиться оцінки і мене хвалить, що я так добре вчуся.
Онуки та правнуки допомагають старенькій вдома. І їсти принесуть, і тиск поміряють, а ще люблять заспівати з нею.
Лікарство бабі даю, вбираю, давлення міряю.
Найбільша мрія Устини Лук'янчук, аби вся родина була щаслива та здорова. Вона каже, 130 внуків та правнуків ще не рекорд, хоче дочекатись 150. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
10 нових спортивних об'єктів, 4 медалі на Паралімпіаді та залучення тисяч краян до проєкту «Сімейні перегони». Саме ці здобутки чиновники від спорту назвали найзнаковішими, вітаючи фізкультурників краю з їхнім професійним святом. Про урочистості, які передували Дню фізкультури та спорту, що цьогоріч припадає на 8 вересня, далі у сюжеті.
За декілька днів до професійного свята він зробив собі неабиякий подарунок – виборов срібло на чемпіонаті Європи зі 100 кліткових шашок. Триразовий призер чемпіонатів світу та тепер вже дворазовий призер європейських турнірів Леонід Іткін зазначає, цьогоріч наша країна приймала не лише футбольну європершість. Минулого тижня у Трускавці зібралися провідні шашкісти з обмеженими можливостями з Білорусії, Ізраїлю, Литви, Молдови, Польщі та Росії.
В нашій групі було 32 учасники. Змагання проходили по швейцарській системі. В напруженій боротьбі мені вдалося зайняти друге місце, хоч були перспективи на перше, трошки десь розслабився.
З нагоди Дня фізкультури та спорту обласна влада нагородила шашкіста грошовою премією, а 2,5 десятки його колег отримали почесні грамоти та подяки. Вважає вдалим 2012 і плавчиня Катерина Дікіджі. На чемпіонаті України у Євпаторії на 100-метровій дистанції вільним стилем вона завоювала золото, а на 50-метрівці – бронзу.
Працюємо, щоб
Якби прославляти нашу Рівненську область, нашу Україну. Тому буду намагатися здобувати ще найбільш кращі перемоги і щоб мене нагороджували почастіше.
Нинішній рік був вдалим для усього рівненського спорту, розповідають чиновники. В області збудували більше десятка спортивних об'єктів. Тисячі сімей долучили до другого сезону сімейних перегонів. Наші паралімпійці 4 рази піднімалися на п'єдестал, а олімпійці Олег Омельчук та Ольга Земляк у Лондоні медали хоч і не здобули, та впритул до них наблизилися. За це вони вже незабаром можуть отримати земельні ділянки під забудову.
Це складна процедура, яка пов'язана з рішеннями сесій, з рішеннями колективів, відповідно, колективними рішеннями депутатів. Але, наскільки я знаю, наскільки нам вдалося попередні домовленості досягти, то це цілком, 9 із 10, так би сказав би, ймовірно, що так воно і буде.
При цьому посадовці визнають, існуючі обласні програми давно треба переглянути, аби систематизувати роботу спортивних товариств та федерацій і покращити фінансування спортивної освіти та медицини.
Програми ті дві, які є в обласній раді, що стосуються фізичної культури і спорту, не діють. Навіть дивлячись, як там наші сусіди білоруси, як розвивають всі ці справи, так, то і від сусідів білорусів ми суттєво відстали.
Михайло Кривко очікує, що вже найближчим часом очільникам федерацій вдасться зібратися за спільним столом та розробити основні пропозиції стосовно розвитку спортивної галузі. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Разом у навчанні, разом у спорті. Ректор, викладачі та спудеї Національного університету Острозька академія спільно проводять уроки фізкультури. Вони займалися шейпінгом, підтягувалися на перекладині та займалися бігом. В академії кажуть, здоровий спосіб життя – це складова навчального процесу. На святі спорту побувала Алла Сищук.
7 ранку студенти та викладачі поспішають на ранкову гімнастику. Тут має зібратися до 7 сотень осіб.
На стадіоні прохолодно, роса ще не спала, а спудеї, власне, ще й не зовсім прокинулися. Однак щойно зазвучали перші акорди ритмічної музики, всі починають енергійно рухатися. Тетяна Маянцева в академії навчається другий рік. Каже, такі заняття фізкультурою допомагають успішному навчанню.
Перше, можливо, якийсь стимул, що бачу, скільки людей це, ну, якби вітає, і собі хочеться навіть вранці частіше робити зарядку, просто, ну, підтримувати це.
Для Антона Цезарука його звична зарядка – це щоденна нелегка сільська праця. Майбутній культуролог не цурається роботи, тому часу на відвідини спортивних гуртків не завжди вистачає. Однак, коли в академії відбуваються подібні спортивні свята, завжди їх відвідує.
Дуже цікавий захід, подобається, спортивний, енергійний. Досить добре.
У виші не відокремлюють спорт від навчання, а шейпінг, який коригує фігуру та підвищує тонус м'язів, в академії полюбляють всі.
У нас дуже популярний шейпінг. В академії шейпінг, ну, я вам скажу, що на парах Взагалі постійно багато людей, зал просто забитий, дуже подобається їм.
Окрім моральної підтримки, у виші тих, хто дотримується здорового способу життя, заохочують ще й матеріально. Якщо спудей не курить і не вживає спиртного, він може розраховувати на додаткові 200 гривень до стипендії, каже ректор.
Скажімо, якщо з першого курсу зараз прийшли, ми перерахували, там є біля 25 чоловік, які палять цигарки, то, повірте, можете прийти через місяців два, з них принаймні буде п'ятеро палити. Через рік з них не буде палити ніхто. Я в цьому впевнений, тому що цей загальний модуль здоров'я і зберігання себе впливає на всіх.
Ректор запевнив, що такі спільні спортивні уроки стануть в академії традиційними, якщо, звичайно, знайдеться час та дозволятиме погода. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі, вдалих вихідних і нехай щастить.